На жаль, сьогодні те, що відбувається в інформаційному просторі, він не підвищує наші шанси на перемогу, а призводить до подальшої деморалізації, тому що люди втрачають довіру до держави, до державних органів, і це відповідним чином відбувається на моральному стані українських воїнів, як от нещодавно пан Юрій Луценко, я теж розмістив такі резонансніші фрагменти його інтерв'ю. На фронті люди ж не можуть не спілкуватися зі своїми рідними, своїми близькими і знають, яка ситуація, скільки крадіжок, скільки зловживань, і це ж відповідним чином відбувається на їхньому моральному стані, яку країну вони захищають. Треба повернути авторитет і віру в надійність і чесність українських органів, українських, в тому числі, в першу чергу, до верховних органів влади. Ну, насправді, засоби масової інформації, які сьогодні транслюють меседжі прихильних до Хамасу, вони мають величезний вплив сьогодні на аудиторію, зокрема катарський канал Аль-Джазіра, який ну, реальну конкуренцію сьогодні створює традиційним лідерам там CNN та BBC, і завдяки своїй такій войовничій риториці вони, відповідно, <clears throat> мають більше переглядів, більше охопленої аудиторії, і це, відповідно, відбувається на цих демонстраціях багатотисячних, які відбуваються в європейських містах. І тут Ізраїль якраз активно намагається впливати, те, що я казав, що відсилають своїх емісарів, своїх представників, влаштовують прес-конференції, влаштовують інші заходи для того, щоб прикути увагу в першу чергу до того, що те, що відбувається сьогодні в секторі Газу, це, на жаль, логічні наслідки тієї політики, яку впроваджував Хамас, тому що замість того, щоб дійсно розбудовувати інфраструктуру, вони рили тонелі, і сьогодні в цих тонелях навіть не мають можливості ховатися цивільні громадяни, тому що вони використовуються як бази для зберігання і склади для зберігання зброї, як командні пункти. І, відповідно, вплив на свідомість мешканців європейських столиць, європейських країн, які є вірянами ісламу, він дуже, дуже сильний, не можна цим нехтувати. І їх одна з причин, чого я свого часу я полишив дипломатію, мене там часто питають, да, як так сталося, що <clears throat> я там, скільки там, <laughs> 27 років тому, да, пішов з дипломатичної служби, тому що я відчував, що ця, на жаль, прірва ненависті, вона поглиблюється. І, знаєте, коли ви вивчаєте мову будь-якої країни, будь-якого народу, то ви так чи інакше приймаєте симпатію до цього народу. І в мене були такі відчуття, почуття емпатії, симпатії як до Ізраїлю, як до єврейського народу, так і для арабського. Але після от вбивства Іцхака Рабіна, з яким я там провів десятки годин поруч з ним, як перекладач, як дипломат, я розумів після приходу до влади та якраз тоді сучасного лідера Нетаньягу, я зрозумів, що ця, на жаль, прірва ненависті, вона має тенденцію ще поглиблюватись, і це все рівно, як ви бачите в своїй родині, коли два близьких родича сваряться, да, і це край ваше серце, ви переймаєтесь цим болем. І так само і в тій ситуації я розумів, що якщо, ну, приходять до влади такі популісти або, ну, неповносправні там лідери або екстремісти, такі як у випадку Хамасу, то це, на жаль, немає перспектив нормального розвитку мирного процесу, про що там пише вже багато років той самий Юваль Харарі, найвідоміший ізраїльський інтелектуал, історик, що війна якраз сьогодні головне поле бою – це мозок, душа і серце з обох боків. І, на жаль, фанатики, фундаменталісти, вони переймають на себе все більше впливу, все більше уваги. І це, на жаль, призводить до того, що на наших очах, як він написав нещодавно, забувають там останні цвяхи в труну мирного процесу на Близькому Сході. Відповідно, легких сьогодні рецептів виходу з цієї кризи немає. На жаль, це я ж кажу, що для мене особисто <laughs> одна з причин, чому я полишив дипломатичну службу, тому що я відчував себе дуже роздратованим та й пригніченим тією ситуацією, був просто в депресії, коли я бачив, як ці плоди мирного процесу, які, ну, на наших очах тоді так як з'явились під час ще каденції Іцхака Рабіна до його смерті, чи під час каденції там пізніше Шимона Переса, але ті поборники якраз військове вирішення конфлікту з обох боків. Нагадаю, що навіть сьогодні в ізраїльському уряді є абсолютно одіозні персонажі, такі як Бен-Гвір чи Бецалель Смотрич, цей міністр, вони займають дві ключові посади в ізраїльському уряді, і один з них каже, що ми просто не допрацювали свого часу, ми пішли на мирний процес, а треба було здійснити повне витіснення, викинути палестинців з усіх їх територій. Тобто таку саму риторику вживають і лідери Хамасу, що ми побудуємо Палестину від Міналь-Нахр іль-Бахр, тобто від річки Йордан і до Середземного моря, і там не буде ні держави Ізраїль, не буде євреїв. Тобто така політика нетерпимості, абсолютної ворожості, вона і призводить до сьогоднішніх страшних жертв, тому що без накопиченого цього ресурсу страшного ненависті, злоби, будь-яка там зброя лишається просто купою залізяк. Треба накрутити, максимально розкрутити цей маховик ненависті, з чим, на жаль, ну, непогано вправляються сьогодні екстремістські засоби масової інформації, зокрема і соціальні мережі, які набирають все більше і більше на себе уваги глядачів і користувачів соціальних мереж.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.